Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде огляд актуальних новин, про що мова. Хочу подивитись на блокування україно-польського кордону. А, знову там розгорілась ситуація, там почалися різні нюанси вже, як там і пошкоджували фури наші з зерном, і зерно там на дорогу вже почали висипати поляки і так далі. Ну, от хочу подивитись розвиток цієї ситуації, як воно буде йти, як воно закінчиться, ну і чи понесуть там винні покарання. Ну що, поїхали? Гаразд, ну давайте розвиток ситуації загалом подивимось, що воно, як воно буде, так? Добре, отже, опишіть мені, будь ласка, розвиток оцієї от ситуації з блокуванням поляками україно-польського кордону. Скажіть Руни правду. Феху перевернута. Інгус. Райдо перевернута. Так, довертаю. Беркана. Тейвас. Дальше. Торісас. Ага, аж так. Ну, добре. Так, що ми маємо? Феху перевернута, Інгус, Райдо перевернута, Беркана, Тейвас і Турісас. Ну, Феху перевернута, збитки, ясно. Ясно, що збитки. Мало того, ось Інгус. Ну, збитки по добробуту. Інгус — це й саме зерно. Да? Тобто, схоже, ще почуємо про те, що знов-таки якось там зерно висипали на дорогу, там пошкодили фури, там, ну так далі, тому подібне, щось такого плану. Це ще буде. Далі, ось Райдо перевернуто. Ну, власне, саме блокування, закрита дорога. Тут чітко воно буквально йде. Попри те, ось Інгус. М-м, буде спроба, буде спроба якось, ну, завершити цю ситуацію, саме позитивно, да, спроба якихось там, ну, не знаю, компромісів, переговорів в такому плані, так? Е, тим не менш, ось Райдо перевернута і Беркана. Таке враження, ніби блокування буде ще й наростати, тому що Беркана про розвиток якраз іде ситуації. Ось тут розвиток обмежень, ось так от іде. Там уже ж я бачив новини, і землею дороги почали засипати, там польські фермери і так далі. Ну ось Феху перевернута Беркана, наростання збитків. Ну зрозуміло, товари зависли, фури стали, да? Зрозуміло. Далі, ось Тейвас. А це вже цікаво, тому що Тейвас — це якась активні дії, це якась навіть певна агресія, да? Ну, вже, в принципі, нічого собі, фури вже там вскривають і зерно висипають. Це що, що, що це таке? Так ось ще побачимо, вони ще щось там придумають, поляки.
Ось Інгус, Тейвас, да, борються за свій достаток, відстоюють його. От. Е, далі, ну і Турісас по фіналу. Зовсім цікаво, тому що Турісас це якесь е, теж про агресію, але тут уже другого роду агресія йде. М. Картинка стала, що будуть їх розганяти, саме поляків. Тому що поліція поки що їхня стоїть, щось, да, там нічого не робить. Так от, схоже, по фіналу будуть просто розганяти. Тому що Турісас, ну, це прикладення сили вже йде. Мало того, Турісас це якесь, ну, таке рішення, знаєте, різке, ну, як, що називається, удар з плеча, да? Сказав, як одрізав, от щось такого плану. Тобто тут така от штука. Ну і, власне, Райдо перевернута і Турісас. Ось дорога закрита, якби, а Турісас в даному випадку йде як, ну, зняття обмежень. Да? А ось вже, а ось дорога вже стала відкрита. Саме після того, після ось певних активних дій, агресивних. Да? Ну, тут ще, тут ще почуємо звідти новини, всякі різні цікаві. Да. Ну, <clears throat> руни часто окрема історія. Загалом розвиток ситуації ось такий. Тобто в кінечному результаті обмеження будуть зняті і саме якось от з прикладанням сили навіть. Ну, гаразд. Добре, я хотів запитати, чим завершиться, але тут уже загалом показали. А ну добре. Так, дякую за відповіді. Давайте запитаємо, чи понесуть, власне, якусь відповідальність ті, хто оці от е, протести, оце перекриття кордону влаштував, так? Ну, воно ж не на пустому місці виникло. Давайте подивимось. Е, гаразд. Чи добре, давайте запитаємо, ну, загалом, розвиток ситуації, в принципі, показали. Чим завершиться, зрозуміло. Все-таки розблокуванням і там певними навіть силовими методами, да? Добре, давайте подивимось, чи винних там покарають. А, гаразд, покажіть мені, будь ласка, чи тих, хто, от, власне, винен безпосередньо в блокуванні україно-польського кордону, то вони понесуть покарання? Скажуть руни правду. Хагалас, отак так. Вуня пряма. Гебо, дальше. Іса. А по фіналу? По фіналу Дагас. Ну і куди? До Тейваза.
Ну, ясно, що не всіх покарають, це те, що відразу можна сказати. М-м, що ми маємо? Хагалас, Вуньо, Гебо, Іса, Дагас і Тейвас. Ну, Хагалас, відразу. Руйнування якихось планів іде, певний форс-мажор, да? Ну, в плані покарання. Ну, тут, е, ну, хочеться сказати, що по, по морді отримають, да, скажімо так. Хтось, знов таки не всі, хтось там прямо отримає, схоже. Е, далі, ну ось, ну яке, Вуньо, це про радість, ну покарання, щось тут поки не видно. Ось Гебо, навпаки, як партнерство, якась співпраця, да? Тобто, ну не знаю, договір з владою, договір із слідством, як там воно буде. Тобто, ну тут, ну Іса, ось да, якісь обмеження дійсно. Якісь обмеження, не тюрма, не тюрма, а, ну як, як штраф якийсь, щось такого плану. Тобто, ну, зовсім невелике, знаєте, як Гебо, ну, схоже, організатори, ті, хто, власне, оце от закрутив, е, що прям рядові виконавці постраждають, щось сумнівно, то там, а от організатори, схоже, да. Ну, це таке, ну, якісь обмеження, ну, е, ну, штраф, мені йде, що це штраф. Іса це може бути умовний якийсь, ну, умовний термін, ну, щось такого плану. Ну, тобто, ну, це не, не те, що вони прям за ґратами опиняться. Ну, ось ось трансформація ситуації, куди? Ось Тейва, знов таки, активні дії, в той же час руна із е, справедливістю пов'язана, да? Ну, правосуддям, ну, в якійсь мірі правосуддям, в принципі. Тобто, все-таки щось має бути, якась там справа, знов таки не по всім, е, і знов таки якось тут виглядає як штрафом чи якимось там умовним терміном відбудуться. Ну, тобто, що там прям сядуть за грати або що, то ні. Такого тут не видно. <clears throat> Ну, хоч так. А ну добре, а хто там висипав зерно на дорогу і так далі, то яка їх відповідальність чекає? Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Добре, скажіть мені, покажіть мені, будь ласка, а яка відповідальність буде у тих, яке покарання понесуть ті, хто ось пошкоджував фури і висипав українське зерно на польському кордоні на дорогу? Скажіть руни правду. Знов таки Гебо, Урус, пуста руна, далі що? Вуньо перевернута по фіналу.
Фінал Райдо. Так щось теж тут відповідальності не видно. Тут взагалі йде ось цікаво, зараз скажу. Ем, Гебо, Урус, пуста руна, Вуньо перевернута, Райдо. Гебо, Урус, це як, знаєте, як партнерство чи якийсь договір з ким, Урус, силовики, ну, поліція фактично. Як знаєте, як зв'язки з поліцією, чи то договір з поліцією. Щось то тут на відповідальність воно якось не схоже. Ну, в принципі, да, поліція там стояла, польська дивилась, нічого не робила. Ну, тут ось пуста руна йде, да, і це вищі сили. Ну, тобто, з боку людей, там, людського суду тут відповідальність якось не видно, тут буде відповідальність по суду божественному, да, від якого ще нікому не вдалося відкрутитись. Ось Вуньо, да, якесь буде розчарування, будуть руйнування мрій, будуть печалі їм, да, якраз звідки, да від вищих сил. Ну, як то кажуть, є Бог на світі, да. По фіналу Райдо. Та знов таки, м- Вуньо перевернута Райдо. Ну, це якісь, ну, все рівно, знаєте, як виїзд, кудись поїдуть, е, за, заховаються, одним словом, в такому плані. Саме хто це отаке робив. Ну, Райдо, Райдо як дорога їм, дорога їм падає, да? Може десь з Польщі виїдуть, а може десь заб'ються там в глибинку, та хто їх і знайде. От, в такому плані. Ну ось, від вищих сил не сховаються. А так я тут не бачу, щоб тут якась відповідальність була іншого роду. Добре, давайте, ну, руни час – це окрема історія, вони погано відповідають на питання коли. Ну, давайте в контексті скоро, не скоро, да, власне, питання це з кордоном вирішиться, щоб наші фури, ну і не тільки фури, поїхали. Так, дякую за відповідь. Давайте так і запитаю, чи скоро, власне, вирішиться це питання з кордоном. Добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, чи скоро вирішиться питання із блокуванням поляками україно-польського кордону? Скажуть руни правду. Маннас, Ейвас, Райдо перевернуто, да, подальше. Єра. Ага. Так, добре, що ми маємо? Да тут ще не, ну, не настільки скоро. Тут такі ви руни випали цікаві. Що ми маємо? Маннас, Ейвас, Райдо перевернута і Єра. Ну, <laughs> з одного боку мені кажуть, думай сам, да? Ну, з другого боку, це позначка на владу. Тобто влада як наша, так і польська. Якісь там взаємодії вже по цьому питанню йдуть. Так? Попри те, ось Ейвас, ну ось труднощі, якісь перешкоди. Ейвас відстоювання своїх інтересів. Отут чітко воно йде. Ну, мало того, Ейвас це і самі перешкоди блокування. Ось, будь ласка, Ейвас Райдо. Райдо сама по собі означає, як закрита дорога, да? Ейвас ось блокування є, да?
Ось, ем, ну і по фіналу Єра. Завершення циклу. В даному випадку, да, ось, Райдо. Завершення чого? Завершення блокування. Тут ось воно, воно чітко йде. Попри те, Єра повільна руна, Ейвас теж повільний. Тобто, питання стояло чи скоро. Ну, тут ще, воно ще якийсь час потриває. Тут не про пару днів мова, ні. Тут воно ще рішення буде... Ну, ріш... тут ще не так скоро буде рішення прийнято. Давайте так скажемо, що не так скоро воно розблокується. Я маю на увазі саме повну, повністю, щоб зняття блокування. От. Робота ось на рівні влади вже йде, певна. Може домовляться, якийсь там один пункт розблокують, чи там ще там щось таке, може. А от мене цікавить саме повне зняття блокування. То от повне зняття блокування, щоб всі пункти запрацювали як слід, то це ще не так скоро буде. Минулий раз скільки воно розтягнулось? Кілька місяців там, здається, та історія тягнулась. Місяця три, десь так, якщо пам'ять не підводить. Ну ось і тут. Не, не схоже те, щоб це, знаєте, протягом тижня там завершилось. Тут більший проміжок часу. На жаль, ну добре. <clears throat> А ну гаразд, цікаво, російський слід. Як? Росія там при чому, не при чому, ну, не можу не запитати. Так, дякую за відповідь. Гаразд, а покажіть мені, будь ласка, до цього блокування поляками україно-польського кордону причетна Росія? Хай скажуть вам правду. Ну, Соло, ну да, звичайно. Турісас перевернутий. Вуньо перевернута, по фіналу що? Фінал Отал. Ага. І що в результаті? Еаліс. Ага, аж так. Що ми маємо? Соло, Турісас перевернутий, Вуньо перевернута, Отал і Альгіс. Ну, соло, зразу, да, це в мене позначка не тільки на руну перемоги, да, це в мене позначка на те, що моя здогадка правильна. В яблучко, як то кажуть. Те, те мені сказали. Що Росія причетна, ну, звичайно, а хто ж. Попри те, Турісас перевернутий, е, обмежено причетна. Тобто обмежені певні можливості є. Це не те, що це прям Росія все з нуля організувала, ні. Воно не на пустому місці виникло. Але Росія туди руку доклала, да. Тобто це не, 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 це не є повністю там спецоперація якоїсь їхньої там Еф Ес Бе чи хто там в Росії. А, але чи вони туди руку доклали? Да, доклали. Тобто кон... питання й до того були, а вони це роздули. Виходить так. Ну ось Вуньо перевернута. Теж показують, що певне розчарування є, руйнування мрій. Ну це у росіян тут саме, да? По-перше, що не так вдалося їм це все розкрутити. По-друге, що чимось ще й незадоволені. Планували, схоже, що ще гірше буде, да?
Отал. Ну, ось влада їхня, власне, російська. Тобто зрозуміло, що це не там ініціатива якихось то там рядових еф ес бешників, а що наказ з самого верху йде. Що рильце в Росії в пушку. <laughs> Ну, а куди ж, в принципі, без того. І Альгіс по фіналу. Ось. Ну, обережно вони це зробили. Тут Альгіс, знаєте, позначка на те, що обережно. Тобто, ну, всі все розуміють, та? Але прям те, щоб якісь там хвости прям напряму йшли в Кремль, то такого, схоже, нема. Зробили обережно, там через третіх осіб, так би мовити, і так далі. Ну, в результаті все рівно, як то кажуть, скільки б ниточка не вилась, да, все рівно буде кінець. Ну так от, тут те саме. Всі все розуміють, ну, ясно. <clears throat> Але тут не лише Росія винувата, бачите? Росія тут під, підлила масло в вогонь, а воно там і до того були нюанси. Ну, гаразд. Що тут ще запитати? Ну, загалом, е, ну, мені більш нічого в голову не йде. Тобто, ну, ось так, постарався розглянути ситуацію, тобто, ось так от виглядає. Ну, добре, завершиться. А, о, добре, а давайте подивимось, що ще, ну як, україно-польські відносини, коли ж, власне, блокада ця вся завершиться, так? Давайте ще це глянемо. Так, дякую за відповіді. Гаразд, а покажіть мені, будь ласка, відносини між Україною та Польщею після того, як оця от блокада поляками україно-польського кордону закінчиться. І скажуть руни правду. Евас. Перт перевернутий. Пуста руна. Ну-ну, далі ж. Отал. Апофінал. Ансус. Ага. Ну, ясно, осадочок залишиться, але що ми тут маємо? Евас, Перт перевернутий, пуста руна, Отал і Ансус. Евас, ну загалом руна, яка в плані відносин, будь це стосунки між людьми, да, це розвиток. Це якраз ріст, розвиток, все рівно. Ну, тобто стосунки наладяться. Попри те, Перт, якісь таємниці, щось приховане. Ну, ось пуста руна. Прикриття певної інформації тут іде, зрозуміло. Тобто, ну, показують, що... Тобто тут ще певна невизначеність є, да? Попри те, Перт це теж як прикриття інформації, як певна таємниця. Ну, осадочок залишиться якийсь. Об, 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 як це крутиться, зараз скажу.
Приховані образи. О, згадав. Е, отак от. Тобто, да, залишиться, залишиться. Ну, ось Отал, попри те, руна влади загалом. Да, тобто, вла... І ось, і що ми маємо? Ось Ансус. Влада між собою ось домовиться. Ось наша, ну це і наша влада, і польська влада в даному випадку, ось Ансус. А це переговори, це договори, контракти і так далі. Ну, тобто, домовляться, помиряться. На рівні влади, принаймні, да? Ось, ну тому таке. Ну, чи осадочок залишиться? Да, залишиться. Однозначно. Але загалом розвиток стосунків після того буде все рівно. Тут не, я не бачу такого, щоб там припинення стосунків, там, як то кажуть, розводи, дівіча фамілія. Да? Ні-ні, не, не так. Не так, все рівно. Ансус — це, до речі, руна, яка е, документи позначає, це договори всякі, це закони там і так далі. Тобто тут буде і така от взаємодія. Все рівно. Ну, позитивна для обох країн, так би мовити. Да? Тобто, ну це, це явно не, ну, попри певні нюанси історичні, там і те, що зараз блокування відбувається, да? Це все рівно наші сусіди, ну і хороші сусіди. Да? Попри те, що от нюанси у нас певні виникають іноді. Да? Ну нічого, помиримося, помиримося, там все гаразд. Добре, ось такі от розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!